Тож, шановні друзі, колеги, дозвольте поділитися з вами нашим досвідом та думками щодо розвитку академічних програм в контексті їх трансформації від неформальної до формальної освіти. Декілька слів про мене. Я маю досвід роботи більш ніж двадцять років у вищій освіті та більш ніж вісім років досвіду роботи в маркетингу, бізнес-аналізі та технічному письменництві. А зараз у наш час стрім-, розвитку технологій академічні програми відіграють важливу, стали каталізатором та відіграють важливу роль у саме розвитку нових програм. Зараз ми бачимо зміни у навчанні від більш статичних моделей до більш гнучких моделей, які дозволяють розвивати індивідуальні навички студентів. Тут хочеться відзначити саме роль неформальної освіти, яка дозволяє адаптувати навчальний процес під індивідуальні потреби кожного студента. Але саме формальна освіта, академічна освіта, надає стандартизовані кваліфікації та навички. Тож саме поєднання цих двох форм освіти створює оптимальне середовище для інтеграції новаторських підходів та у технологію навчання, що забезпечує високу якість та підготовку студентів до складних викликів нашого часу. Сьогодні я представляю EPAM School of Digital Engineering. Це підрозділ EPAM University, який спеціалізується саме на розвитку академічних програм та співпраці з університетами по всьому світу. EPAM взагалі-то дуже багато часу і уваги приділяє взагалі освіті та розвитку своїх співробітників. Як результат, ми маємо більш ніж двадцятирічний досвід роботи з дорослою аудиторією. До процесу навчання ми долучаємо як професійних викладачів, так і експертів, які діляться своїми уміннями та навичками. Саме поєднання педагогічного досвіду та експертизи Дає можливість долучати до процесу навчання найкращих експертів, які добре розуміють виклики індустрії та можуть підлаштувати навчальний процес під е, потреби сучасних студентів. Глобально в ЕПАМі взагалі-то працює більш ніж вісімсот кандидатів наук. Саме завдяки цьому у тисяча дев'ятсот двадцятому, у дві тисячі двадцятому році був створений підрозділ або напрям, який має на меті співпрацю з університетами не тільки як індустріальний партнер, а саме як академічний партнер. EPAM School of Digital Engineering зараз пропонує е, академічні програми різних рівнів. Це бакалаврські програми, магістерські програми та програми навчання впродовж життя або lifelong learning програми. На бакалаврських програмах від ЕПАМ зараз навчається більш ніж шістсот студентів у вищих навчальних закладах Литви та Узбекистану. Але сьогодні я все ж таки більш детально хочу зупинитися саме на магістерських програмах та на програмах Lifelong Learning. Взагалі-то співпраця в рамках магістерських програм в, з українськими університетами почалася ще у дев'ятнадцятому році. І за всі ці п'ять років ми пройшли шлях від неформального, от програм неформальної освіти до академічних програм, до повноцінної магістерської програми, яку ми е, готуємо до запуску, плануємо до запуску у вересні двадцять четвертого року. Тож, як все починалося? У дев'ятнадцятому році була створена програма ем ес ді пі, е, до складу якої входили сім великих модулів, яка давала можливість студентам поглибити їх знання з solution архітектури, delivery менеджменту, cloud, DevOps, Big Data та Engineering Excellence. Контент програми включав а, теоретичні матеріали на цифровій платформі, контактні години у вигляді вебінарів та воркшопів, практичні завдання та фінальну атестацію після кожного модулю. Тож контент програми повністю відповідав академічним вимогам і покривав десь приблизно шістдесят кредитів від магістерської програми. Студенти, які навчались у той час, мали можливість обрати навчатися тільки з ІПАМом на цих програмах та отримати поглиблені знання в цих напрямах, або навчатися і з ІПАМом, і з університетом завдяки співпраці з нашими партнерами. Для того, щоб отримати диплом, студентам треба було все ж таки додати загальні знання, то я маю на увазі загальні дисципліни, практику та написати саме кваліфікаційну роботу для того, щоб отримати диплом державного зразку. Тож ІПАМ давав практичні знання, а університет – фундаментальні знання. сорок відсотків студентів, які навчалися з нами з дев'ятнадцятого по двадцять перший рік, все ж таки обирали навчання разом і з ІПАМом, і з університетом, розуміючи, що все ж таки диплом є підтвердженням їх навичок. Е, У той час ми співпрацювали з Києво-Могилянською академією, Державним університетом телекомунікацій та Національним технічним університетом Харківський політехнічний інститут. Але у двадцять другому році ми вирішили змінити підхід до неформальної освіти та запропонували програми спеціалізації, додавши до теоретичних модулів ще й практичний компонент у вигляді проєктної практики. Назви програм ви можете побачити на слайді. Кожна програма має модульну структуру. Наприкінці кожного модулю студент отримає сертифікат та наприкінці програми в цілому з детальною академічною інформацією. І програми тривають від шести до дев'яти, до дев'яти місяців, залежно від складності програми та кількості теоретичних модулів. Під час проєктної практики студенти долучаються до реальних ай ті-проєктів, де мають можливість е, застосувати на практиці теоретичні знання отримані та е, додати результати свого навчання до свого сі ві. Е, Всі програми, про які йде мова, я маю на увазі, були на попередньому слайді, вони офіційно визнані українськими університетами та відповідно до наказу міністерства про визнання результатів отриманих шляхом неформальної освіти у вищих навчальних закладах та завдяки співпраці з університетами, наші студенти мають можливість перезарахувати до тридцяти п'яти відсотків своїх тридцяти п'яти відсотків академічної програми. Тож десь тридцять п'ять відсотків студентів, які навчаються з ІПАМом на програмах Lifelong Learning, мають, обирають навчання не тільки з ІПАМом, але й з ІПАМом і з університетами. Тож, взагалі-то, ми дуже вдячні і дуже пишаємося тим, що українська освіта готова до змін та відчуває потребу. І ми дуже вдячні нашим партнерам, які підтримали ідею синергії формальної і неформальної освіти. В свою чергу хочеться відзначити, що студенти розуміють важливість диплома і важливість того, що саме офіційний диплом є підтвердженням їх знань та кваліфікацій. ІПАМ взагалі співпрацює з більш ніж п'ятдесятьма університетами в Україні в різних освітніх активностях, але саме з дев'ятьма університетами Механізм перезарахування кредитів в рамках магістерських програм зарекомендував себе з позитивного, з позитивної сторони. Але ми не зупиняємося на співпраці тільки з українськими університетами і розширюємо нашу географію. Ми також запустили Lifelong Learning програми з університетами в Європі. Це A G H University of Science and Technology у Грузії, це University of Georgia в Узбекистані, I T Park University та в Литві. Це European Humanities University. Саме завдяки цій співпраці кількість студентів, які навчаються на програмах неформальної освіти разом з університетами, постійно зростає. Від двадцяти чотирьох студентів у дві тисячі дев'ятнадцятому році до більш ніж п'ятсот студентів, які зараз навчаються на наших програмах у шести країнах світу. Тож наступним кроком, наступним кроком у розвитку цих програм є повноцінна академічна магістерська програма з інженерії програмного забезпечення, яка повністю відповідає міжнародним стандартам та вимогам індустрії. Метою програми є підготовка фахівців, які володіють сучасними найкращими практиками програмування, вирішують складні завдання, вміють виконувати наукові дослідження, демонструють творчість, лідерство та аналітичні здібності. Тож наша програма поєднує розвиток софт-скілів, хард-скілів та наукових досліджень. Ми впевнені, як розробники, що саме ця комбінація дасть можливість підготувати фахівців, які володіють не тільки технічними навиками, навичками, але і можуть впливати на розвиток індустрії та сприяти інноваціям. Програма також враховує науковий компонент, тобто методики наукових досліджень впроваджені в навчальний процес вже надаючи можливість нашим студентам вже з першого семестру займатися передовими науковими дослідженнями. Програма орієнтована саме на отримання практичних навичок. Ми створюємо нові знання за счет комбінації теоретичного компоненту та практичного компоненту, намагаючись все ж таки скоротити цей розрив між академічними вимогами та вимогами індустрії. Найцінніше в програмі є саме наставництво від провідних фахівців у ай ті-галузі, надаючи можливість знов-таки нашим студентам отримати доступ до передових технологій та міжнародний підхід, який формує глобальне мислення, розвиває культурний, культурний світогляд, надаючи можливість студентам і навчаючи студентів працювати в міжнародних командах та приймати участь у міжнародних конференціях. Декілька слів саме про програму, академічні деталі. Тож програма покриває дев'яносто кредитів, три семестри, півтори роки. Мова програми англійська. Програма має три спеціалізації або три індивідуальні портфелі компетенцій. Це solution архітектура, Data Engineering та Artificial Intelligence та Systems Engineering або Cloud і DevOps. Чотири основні компоненти – це soft skills, блок обов'язкових професійних дисциплін та три портфелі, три індивідуальні вибіркові треки на вибір. І, звичайно ж, практика та написання самої магістерської роботи. Зараз ця програма проходить акредитацію та процес ліцензування в Європі, це Литва, European Humanities University, та в Узбекистані це ай ті Park University. Тож ми плануємо запустити її з вересня двадцять четвертого року. Тож ми відкриті до співпраці саме як в рамках формальної освіти, так і в рамках неформальної освіти. І дякую за увагу і готова відповісти на запитання. Нема?
Дякую за таку цікаву доповідь. Питання: а який документ отримує студент після проходження ось такої магістерської програми?
Офіційний диплом університету, тому що програми будуть акредитовані в університетах в Європі. Це буде європейський диплом, в Узбекистані це буде... Тому що програми повністю відповідають стандартам. Чи є ще запитання? Ні?
Е, Є питання про українські університети, в яких буде доступна ця програма магістерська? Чи буде?
Ну, поки ще ми спілкуємося з університетами, тож ми відкриті до співпраці, поки мова йде тільки про Європу та Узбекистан. Тож будемо раді співпраці з українськими університетами.
Тоді?
Пані Ольго, є ще два питання від наших онлайн-слухачів.
Угу.
Перше. Скажіть, будь ласка, як в рамках освітніх програм реалізується практичний компонент? Яким чином студенти отримують практичні знання та проходять практику?
Ну, перш за все, це велика кількість практичних завдань в рамках звичайних курсів. Та другий великий компонент практичний – це саме проєктна практика, яка триває, про яку вже йшла мова, яка триває дванадцять тижнів або три місяці, звичайно, покриває десь приблизно дванадцять кредитів. І знов-таки студенти, які от зараз навчаються на програмах Lifelong Learning, про які теж йшла мова, які навчаються і з університетом, і з ІПАМом, мають можливість на цей, протягом цієї, під час цієї практики саме зібрати матеріали для написання своєї магістерської роботи та отримати повноцінні практичні знання.
Клас. Дякуємо дуже. І наступне питання. Мені здається, це питання для того, щоб розкрити найбільшу конкурентну перевагу вашої програми магістерської. Як відбираються наставники для студентів?
Наставники – це саме, як теж йшла мова, це найкращі викладачі, то, які працюють у які мають великий досвід, досвід роботи більш ніж десять років з одного боку, та з іншого боку, це люди, які в нашій програмі дуже багато людей, які саме працюють і, наприклад, в академі-, в академічних програмах, я маю на увазі, в університетах мають пі ейч ді, та водночас працюють у продакшн, тобто в продакшн-проєктах і в індустрії. Саме ці люди і будуть залучені до викладання на наших програмах.
Дякую. Ще підійшло, під'їхало два питання. Онлайн-слухачам дуже цікава тема, з якою ви виступали. Третє. Чи мають студенти можливість також стажуватися в інших країнах?
Так, звичайно, міжнародний підхід це підтверджує. Тобто, перш за все, це співпраця між університетами, які є нашими партнерами, так, а також співпраця з університетами, які, про які йшла мова, які взагалі-то ІПАМ має е, меморандуми про співпрацю.
І також, я думаю, що цьому сприяє те, що навчання відбувається англійською мовою.
Англійською мовою, так. Перш за все, це так.
Безумовно. І останнє питання. Скажіть, будь ласка, для всіх, хто цікавиться проходженням вашої програми, які вимоги і вікові, віковий поріг вступу?
Ну, взагалі-то вимогу вікового порогу вступу немає, але програма розрахована саме на людей, які вже мають досвід, тому що програма, мабуть, для advanced слухачів, але вікового порогу немає. Якщо треба, то ми готові вивчати, навчати всіх.
Клас, дуже дякуємо, друзі. Давайте оплеском привітаємо.
Дякую. Все.
Дякуємо вам.